Дивись, зверху це все вже нібито зроблено. Звісно, це не може бути здійснено, поки не зроблено. Якщо тут ще не отримано, то, звісно, є очевидна нестача, бо якщо дитина не їсть, то мати також страждає. Ми дізнаємося це. Якщо людина тут і не бажає змусити себе сприймати світло в собі, вона ніби дратує матір і батька, сили, які перебувають у вищих світах, в Асія, в Єцера, Брія. Скрізь однакова структура. А коли людина піднімається, живе добре і працює над собою, то, звісно, мама і тато теж будуються. Насправді вони нічого не вимагають, але все ж вони будуються дітьми. Так само, як Сара не могла мати дітей, і вона віддала свою служницю Агар Аврааму і сказала: «Ти можеш бути побудований, Агар». Бути побудованим значить, батьки будуються дітьми. Так само ми щодо вищих будуємо їх, і вони радіють, а якщо ми цього не робимо, то Шехіна, божественна присутність, перебуває в галуті, у вигнанні нібито. Шехіна ніби страждає через те, що людина не відчуває її. Якби ми тільки на мить могли уявити, наскільки незмірно величезний і високий, якісно теж, досвід духовного, ми відклали б усе вбік. Ми б прагнули випробувати це. Усе залежить від нас. Не те, щоб прийде зверху чи ні, а усе залежить від твого бажання.